Воронезька область. Збройні сили України атакували і її в ніч на дев'яте листопада. Тамтешній губернатор, відомий нам, теж уже один з таких нитиків, Саша Гусєв, повідомив про пожежу на комунальному об'єкті, через що було вирішено призупинити подачу електроенергії на деякі території регіональної столиці. Також з міркувань технологічної безпеки вживалися заходи, що призвели до зниження температури центрального опалення в будинку, додав Гусєв. Головне, звісно, що вони не почали один одного там гріти і не множилися, але вони не хочуть, бо денег нет, і всі е, загинаються і гинуть на полі бою в Україні, потім то тому там уже нема кому. Але от, значить, отак, метою, метою удару Збройних сил України стала ТЕЦ один, яка забезпечує одразу чотири райони та низку підприємств Воронежа, писав телеграм-канал Астра, вивчивши кадри з місця атаки і повідомлення в місцевих чатах. Росіяни ж завжди все викладають на голубом глазу просто. Моніторингові українські пабліки стверджують, що по станції вдарили ракетами, про що я й почала свою розмову з вами сьогодні, одна з яких потрапила до будівлі теплогенерації з турбінами, а дві інші до котельні, зруйнувавши її дах, зовнішній бік і центральну частину, де розташоване основне теплотехнічне обладнання. Внаслідок ракетного обстрілу ввечері восьмого листопада були також пошкоджені, як ні жаль, системи тепло- та енергопостачання в Білгороді. Повідомив тамтешній губернатор, якого ми знаємо по ніку Настоящий Гладков, він знов написав, що в нього опять никогда не було, і вот вновь настоящие проблемки.